Поговоримо. Ми, люди, торкнулися її недоторканої. Ми торкнулися її тіла незайманої, юної, щойно народженої. Ми зневічили її тіло. Ми попирали любов, і ми не сприймали кохання. Навіть перші з нас мріяли тільки про більший шматок м'яса і ліпше місце біля багаття. Ми не ділилися теплом свого серця. Ми не знаходили любові один до одного і за кохання сприймали що завгодно. Ми торкнулися її тіла недоторканного і знівічили його. І ми продовжуємо топтати тіло матінки землі, знівічуючи його війною, ненавистю, торкаючись його заздрістю. Не знімаючи корони з голови, ми йдемо однаково і в храм, і в сортир. Ми придумали собі різних богів, забувши, що Бог один. Уявіть собі, аби він вирішив стати вами, аби він втілився в це тіло для того, щоб знову стати Богом. Цікава ідея мені прийшла сьогодні. А що, якщо Бог стане людиною, побуде нею, проживе життя? Одне. Або його частину, частину маленького людського життя.
маленьку частинку вашого життя. Він проживе для того, щоб хватило сил знову стати Богом і любити вас, тих, хто знівечив її недоторканно.
Then came the mines, then came the ore.
Чи зможе він, будучи людиною, проявити себе Бога?
Also war. Telegraph sang a song about the world
Чи зможе він любити вас, кожного?
road was so deep and so wide, like a rolling river.
Кожного з тих, хто кожен розтоптав і забув волю Його. Його волю забув кожен з нас, кожен з вас. І він зробить перший ковток кави в своєму житті і зрозуміє, що нема нічого ціннішого, чим цей ковток. Цей ковток, що розтікся і подарував насолоду, насолоду цьому тілові, яке даровано для іншого, даровано як храм, храм кожної душі, а ми частинки Його. Вона є частинкою Його, недоторканою, неділимою, найменшою часткою Його. І він в кожному з нас зустрів би себе, зустрів би Його. В кожному з нас, в кожних очах він би зустрічав себе, в очах люблячих, ненавидячих, заздрячих, алчущих, злих, добрих, тим, кому все одно. І він би дивився на людину, що молиться неїстово в храмі, Б'є поклони і лє прокльони в храмі, не начебто його храмі. І не знаходячи його в цьому храмі, в жодному храмі, не знайшовши його, кому ці храми? Спитайте його, кому ці храми, коли кожен храм дарований вам, він обов'язково мав би втілитися людиною, щоби мати сили любити вас,
Right to go to work, but they shut it down. I got a right to go to work, but there's no work here to be found.
щоби мати сили любити вас, щоби мати сили бути Богом. Він би мав втілитися в одного з вас.
It's up on wire. They can always fly away from this rain and this cold. You can hear them singing out the telegraph pole all the way down the telegraph road.
Не пробачайте мені. Я пробачу вам.